Є рецепти, які дуже виручають, коли немає духовки або умов для випікання. Один із них живе зі мною з дитинства. Його готувала моя мама. Потім вже й я, коли з'явились власні діти, готую досі. Сьогодні ділюся одним із найтепліших архівних десертів – тортиком з печива і сиру, який не потрібно пекти, і він завжди про любов. Для приготування тортика знадобиться наш улюблений сир, улюблене печиво до кави з ароматом пряженого молока. Це не реклама, якщо що, але так є. Масло, какао, теж найкраще в Польщі, я так думаю. Сметана будь-яка. Ми любимо в начинку банан, цукор не забудьте. І можна додати родзинки. Починаємо з начинки. Подивіться, який цей сир. Ви зрозумієте, чому я так нахвалюю. Його консистенція густа, він не потребує масла. Якщо у вас буде інший сир, вам доведеться його перебивати блендером. Він як маскарпоне. Перебивати блендером і додавати масло. А тут не потребує масла. Подивіться, не потребує масла. Рекомендую щиро від серця. Ми додаємо сир, цукор, перемішаємо з родзинками. Я це роблю зараз на око, а вам дам пропорції. Начинка готова. От вона такої консистенції, щоб можна було намащувати печиво. Я ще не додала ванільний цукор, у мене просто його немає. Бажано його додати. Сподіваюсь, печиво його замінить. Беремо дощечку, застеляємо її пергаментом, будемо викладувати печиво. Тепер посередині викладуємо наші бананчики. Фіксуємо банан, трішечки доповнимо тут сиром.
Сиру має вистачити. Кількість печива, довжину тортика, його форму. Регулюйте, як вам подобається. Ми робили навіть колись дорогу, а не будиночок за цим рецептом. Тепер можна загортати або от такою формою дати будиночок, якщо вам вже подобається, або залишити більше. У нас ще печиво є, можна зробити більше. Ось таким чином. Робимо покрівлю в нашому будиночку. Печиво у нас трохи є. У нас залишилось печиво, і ми додали ще верх. Зараз будемо покривати дах шоколадом. Готуємо глазурь. Додали вже 2 столові ложки масла. Тепер будемо додавати 4 столові ложки какао, 6 столових ложок сметани, 4 столові ложки цукру. Будемо це перемішувати і ставити на вогонь до загустіння. Охолоджуємо глазурь. Глазур охолола, трохи застигла. Поливаємо наш дах. Тортик готовий. Прибираємо його в холодильник або на балкон, зараз холодно, і чекаємо до застигання глазурі. В кого немає ні бананів, ні родзинок, не засмучуйтесь. Мої менші сини також не люблять в складі тортика банани з родзинками. Тому можливий такий варіант. Для них я зробила саме такий. Більше сиру. Смачно, повірте.